Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати в новому влозі. Скоріш за все, він буде дуже домашнім, бо я просто не знаю, як знімати на вулиці, бо в нас просто справжня осінь. Справжнісінька. І дощ, і вітер, інколи виходить сонце, і температура така, знаєте, коли хочеться трошки закутатися, але ще не занадто. Але я не знаю, як щось знімати на дворі, бо просто заливає. Тому вдома якось прилаштовуюсь, мені здається, зараз якесь навіть оптимальне світло, зазвичай дуже темно. І хотіла показати, я зайшла... зараз. Хотіла показати вам сумку. А? <laughs> Я зайшла в Сільпо за йогуртом і накупила он стільки всього, аж важко тримати. Розпакую, покажу, що всередині, там просто були знижки, не знаю, я на таке ведусь, на всі знижки. <laughs> І покажу, що в мене в холодильнику, бо, по-перше, я собою пишаюся, бо я вчора дещо приготувала. А по-друге, я просто люблю сама таки дивитися заглядалки в чужі холодильники, бо знаходжу якісь ідеї в плані і організації, і що приготувати, бо зараз в мене дуже лінивий період, мені дуже не хочеться готувати. Так що запрошую. Практично все брала по знижкам. Це рукола мита, виноград. Дві упаковочки томатів Гордій, вони мені найсмачніші, чері. Ще зі знижкою точно з'їмо. Взяла ще такі штуки, бо хочу зараз наморозити чогось побільше готового, якихось фрикаделек і так далі, якихось готових страв, запіканочок зробити наперед, бо зараз часто буває дуже ліньки готувати, і мені і в моменти, коли є настрій, хочу максимально зробити все наперед. Трошки ковбаски на піцу, трошки сиру на бутики, банани, конференція груша і два авокадо. Ось така горка продуктів. І як ви думаєте, скільки це коштувало? Даю вам 3 секунди. 3, 2, 1. 390 гривень. В принципі, і не багато, і не мало. Не знаю, якщо врахувати, що тут немає жодного м'яса і нічого по суті, то якось так собі. Але з іншої сторони, все це робить насиченим і різноманітним мій раціон, тому нормально. Заглянемо в холодильник. Так, <laughs> у нас є пуста полочка для всіх продуктів, які я тільки що купила. Є яйця домашні від моєї свекрухи і свекра. З сирого м'яска в мене є стегна курячі, які я планую запекти в якомусь приємному томатному соусі. І язики свині теж хочу відварити. Мені дуже подобається додавати в якісь теплі салати і на сендвічі просто різати. Коротше, язики – тема. А морська капуста дуже мені зараз хочеться, і соєвий соус, <laughs> залишки від суші. Там теж, до речі, є соєвий соус і Як це називається? Виноградний уксус. Тут в мене відкрита упаковочка сардин і останній огірочок, який я бережу для якогось гамбургера сендвіча, який буду робити. Запечена курочка, ой, протушена курочка з грибами, причому гриби в мене там і шампіньйони, і лисички. Люблю таку штуку до каші, до макарон. А тут моя гордість, вчора зробила сама паштет. Ось такий курячий паштет, там ще і горішки, і семечки, і кінза. Смачно. <clears throat> Тут якісь овочі, типу морквина цибуля і капустина. І, в принципі, все. Ще з того, що в мене зазвичай зберігається в холодильнику, а зараз я її розбудила, погодувала, це закваска. Сьогодні я хочу спекти хліб, якийсь величезний цільнозерновий, і якраз мені буде в тему і оці всі штучки, які я купила, і язики зварені, і паштет. Чогось дуже ліньки мені зараз готувати, а от порізати бутербродики <laughs> здається посильною задачею, тому займусь хлібчиком. Якщо у вас виникло питання, чого ж я готую хліб, коли мені ліньки готувати? Ну, що я скажу, така моя логіка. Цей процес приготування мене заспокоює, не сильно обтяжує і завжди якось по-новому я до нього відношусь, знаєте. Кожен раз намагаюся трошки покращити рецепт, щось додати новенького. В цей раз інша пропорція в мене з цільнозерновим борошном, багато висівок. Ще й додала всякого насіння, типу гарбузового смаженого, горішки, насіння льону. Кожен раз цікаво. Якщо вас мучило питання, що ж там в цій чашці, <laughs> за секретний інгредієнт, тут залишки моєї ранкової кави, яку я зараз з радістю доп'ю. От. Поки що почекаю 40 хвилин, поки пройде аутоліз цього хлібчика, додам сіль, грамів 7, ложечку, чайну ложку з горкою. І хочу спробувати без довгої ферментації в холодильнику, а сьогодні прям спекти цей хліб. Подивимось, а ще я купила, як вона називається, лезо для станка чоловічого для гоління, і ним можна гарно малюночки вирізати на хлібинці. Тому буду пробувати. Хлібні настрої в мене сьогодні. А ще в планах сьогодні перебрати гардероб, візьму вас з собою. Я не впевнена, що я буду щось міряти, скоріш за все, ні. Але як мінімум змотивувати перебрати свій гардероб планую.
Змотивувати вас перебрати ваш гардероб. Свій то я приберу. <laughs> От.
Обожнюю цей режим пришвидшення, бо, здається, все дуже просто, легко. В принципі, так і є, просто займає час. Якоїсь суперметодології в мене немає, я просто передивляюсь кожну річ, розділяю на стопочки, що я хочу віддати, що я буду зберігати на наступний рік, що треба вибрати, що перекочовую в іншу категорію, і далі все заново складаю на полички і так проходжусь по всьому. Звісно, в компанії своїх звірів. Куди ж без них.
Всього одна серія дівчата Гілмор, і я розібралася з цим шкафом. Організація топчик, мені подобається. На найдоступнішій полці тут футболки і светри, які вже зараз хочу носити, жилетки, кардигани. Тут низ, який можна носити, якийсь дуже теплий худі. А тут поклала те, що я буду носити скоро, але ще не готова. Дуже теплі светри, дуже тепла кофта. Це мені скоро знадобиться, але трошечки пізніше. Все літнє в мене пішло нагору. Але це ще не все, бо маю розібратися за цим всім. Це мої піжамні домашні речі. Долечка мені допоможе. І буде краса. Оп, і ми неочікувано перемістилися в епіцентр, а точніше в відділ Деко в епіцентрі, там, де є посуд і все моє улюблене. Мене, звісно, поманили бірюзові всякі речі, сірі бірюзові. Дуже хочу оновити весь посуд свій, але ще не знаю, що саме. Зараз мені подобається оцей стиль, коли таке, знаєте, трошки керамічне, ніби зроблене своїми руками. Треба скласти точну картинку, візуалізувати, і буде топчик. Які класні чашки. Скільки вони? 360 мл для дуже великого стакану чаю. По-моєму, прикольно. Я б собі таку взяла. Або сіреньку, або світлу. І мені подобається, що вона всередині не біла. Тут така музика цікава грає в епіцентрі. <laughs> Мене цікавить ось такі якісь органайзери. Я не знаю, правда, наскільки зручно вони будуть кріпитися в мийку. Але, в принципі, є дірочки такі, щоб все стікало, туди тряпки повкидав. І має все виглядати акуратно. Але, по-перше, розмір мені якийсь незрозумілий. А по-друге, вона саме на куток чіпляється. А в мене, здається, кругла мийка. Не знаю. Я б щось таке стояче окремо вибрала. Ось щось типу такого може бути. Колір приємний, мені під кухню підходить. Ну, це вже якось не естетично. Мене чогось вабить оце все силіконове приємне. Я давно думаю про покупку коврика такого, на якому можна було б і запікати, і розкачувати тісто. Але, якщо чесно, не знаю, 869 гривень, мені здається, що вони можуть коштувати дешевше. Що вони мають коштувати <laughs> дешевше, принаймні. Ось цей улюблений організаційний відділ. Судочки, баночки, щоб все розсипати, пересипати приємно. У мене поки вистачає для круп.
Але, можливо, треба для олії. Пам'ятаєте, таку баночку я купляла для закваски. Вона мені дуже подобається. По-моєму, вони стали дорожчі. Або ж знову-таки це Епіцентр. Так, а пляшечка для олії. Є ось така. Просто величезна купа судочків різної форми і призначення. Але дуже мало пляшечок. Ну, ви подивіться на це. Сонечко вийшло! Да? Що значить? Підемо прогуляємося трошки по сонечку. Добре. Десь в перервах між епіцентром і всім тим, що відбувалося протягом дня, я витягувала хлібчик і під вечір, якраз коли вийшло сонечко, вирішила його запікти, поставити в духовку. Зробила надрізи, як мені дуже хотілося, розігріти духовку, все як треба. Результат. Пам-парам-пам-пам. І окрім цього, ще вирішила переробити кухонну зону, скажімо так. По-моєму, прикольно. Ці штуки, звісно, дуже сильно сипляться. Я їх перебризкала, я їх забризкала лаком, щоб вони хоч якось зафіксувалися, і сподіваюсь, це буде триматися. Можна прибрати ще серветки і, типу, симпатичніше, але вони все одно тут завжди стоять. Така в мене country style композиція. Це вже інший день, інша серія дівчаток Гілмор на фоні. Ну не можу, подобається мені і серіал, і мова зрозуміла. Але хотіла показати, що відбувається, коли в мене є купа заготовок. Просто відрізав шматочок хліба, підсмажив, намазав паштетом, додав зеленухи, яєчко і все, ідеальний обід готовий. Я вирішила випити чай і поки його чекаю, поговорити з вами, якось нормально завершити цей влог. І наскільки я розумію, <laughs> наскільки я пам'ятаю те, що я знімала, він получився такий якийсь організаційно-домашній. Перебирала речі, готувала їсти, організація в цьому холодильнику, якісь ящички, коробочки з епіцентра. До речі, в епіцентрі мені не сподобалось. А набагато цікавіше зараз в Jusk. Я думаю, що на наступному тижні поїду туди дещо купляти, заодно покажу, що там є цікавенького. І якщо ви були в новому Jusk в... Забуваю, як називається цей торговий центр, Республіка, в Республіці. Там вони зробили таке класне освітлення, але ви на нього не ведіться, бо воно таке, знаєте, трошки тепло приглушене, і від цього така якась камерна атмосфера створюється, і здається, що все настільки красиве, настільки круте, але ви на це не ведіться, беріть конкретно, що вам треба, виймайте ось той інтер'єр, ось той полички з підсвіткою, несіть на якусь більш пряме світло, подивіться, бо я як зайшла, мені хотілося купити все. <laughs> Я ледь себе зупинила. Ну як ледь, я просто знала, що я сьогодні нічого купляти не буду, бо як мінімум мені треба буде все це якось довести, тобто мені треба допомога. Чайник. <laughs> Показалось, ще не закипів. Щодо цього всього організаційно-домашнього. Чайник. Ну, хочеш залізти, залазь. Ці коти і котики. Ой, вічно в своєму якомусь настрої. Така киця, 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 муркиця. Я зрозуміла, що для мене це супер важливо. Щоб вдома був якийсь там відносний порядок, якась організація всього, і їжі, і речей, щоб були якісь запаси. І я думала над цим, типу, я ж не переживала якесь голодне дитинство чи щось таке. Але, скоріш за все, це... Боже, яка ти кіша. Скоріш за все, це, знаєте, про контроль. Це якісь сфери життя, які я можу контролювати. І якщо я їх контролюю, відповідно, в мене з'являється відчуття, що і інші сфери життя в мене також під контролем. Тому це якийсь такий психологічний обман, скажімо так. Але і він працює, і вдома добре від того, тому не бачу тут нічого поганого. І, до речі, ще хотіла поділитися про психологічні штуки. Точніше, не так. Почну трошки здалеку. В минулому влозі розповідала, що я загубила цей чехольчик від навушників. На четвертий день, коли до мене вже поїхали нові навушники, Льоня знайшов в полі <laughs> цей чохол. І щоб ви розуміли, він пережив дощ, зливу. Він пережив 4 дні на вулиці і абсолютно нормально працює, нічого там з ним не сталося, тому довелося відмовлятися від нових. Користуюся тими. І почала слухати подкаст для себе новий. Називається він щось про психологію «Спартак і Субота». Там два чувака, один Спартак, а другий Субота. Це їхні фамілії, наскільки я зрозуміла. І, блін, цікаво, бо цікава в тому плані, що вона якась і прикладна, ти можеш Проаналізувати, що там, що як в тебе відбувається в житті, можеш зрозуміти, що взагалі є, якась, що доведено, що не доведено, які різні люди, які різні стани. Коротше, це корисно. Мене це захоплює, тому ділюсь з вами, можливо, вам також буде цікаво послухати. До речі, хто помітив, що в мене змінилася ще трошечки оця штука ззаду. Це, знаєте, це коли вносиш невеличкі зміни, але постійно їх доточуєш, доточуєш, і в ідеалі має стати ідеально. Поки що ось так. Буду пити чай, гладити оцю кицю ненаситну. Дуже дякую вам за лайк, за перегляд, за підписку. От, як мінімум, вас можете поставити лайк. Чо, заслужила. <laughs> Зустрінемось в наступних відео, по-моєму, я вже це казала, але все-таки ж зустрінемось. Пока!